Не знаю, що це в мене за такий самець, ось цей. Ну, щось він страшний жених. Ось що зробив з самкою. Не можу зрозуміти, чи він її там, напевне, відкусив її пальця, бо немає кігтя на одному пальці. Ось що з лапою. Йде кров. На вухові теж кров. І це сама спокійна самка в мене зі всіх, що є, це ця біла. І постійно вона десь має постраждати. Постійно. Не знаю, що робити, чи його відселити, чи на мочці вуха кров і з пальцем теж відкусив, видно, її пазур. Одного нігтя немає. Ось так на лапці. Ось такі історії в цих сімейних нутрій можуть бути.